Обговорили питання, що турбують родини полеглих захисників. На прийом до Лозівського міського голови Сергія Зеленського завітала мама загиблого оборонця Світлана Туманова. Жінка просила, щоб до родичів загиблих доводили рішення сесії та виконкому. Очільник громади зазначив, завжди чули та зважали на думку захисників та їхніх родин.
От ми всі пропозиції, ті, які були, ми з дві тисячі чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року створили таку програму на підтримку, тоді ще було АТО. Потім її в зв'язку з повномасштабним вторгненням розширили. І не Вікторія, не я не определяють цю політику, определяється колегіально.
Світлана Туманова цікавилася процедурою облаштування Алеї Слави, сектора військових поховань, закупівлі пам'ятників, що встановлюватимуться там, і як прораховувалася компенсація за надгробки, встановлені в селах.
Що?
Нас дуже турбує питання стосовно пам'ятників по селах.
Дивіться, є у програмі, ми виділяємо кошти. Ми виділяємо кошти, правильно? На пам'ятники. п'ятнадцять тисяч, по-моєму, да? п'ятнадцять тисяч. На цьому все поки. Для того, щоб ставити пам'ятники на селах усім, ну, це треба ресурс. А ми ще не цю програму не зробили. Це ж не просто взяти і поставити пам'ятник. Це, ну, повірте, треба проєкт робити.
Наприкінці обговорення обидві сторони домовилися провести зустріч з родинами полеглих воїнів. Світлана Туманова зазначила, отримала вичерпні відповіді на свої питання.
Звернулася в заяві. Я, як кажуть, почула багато нове, що постанови, протоколи, які сесія вирішувалась, знаходяться в електронному вигляді у старостинських округах. Так що це питання я ще сьогодні буду допрацювати в себе вдома і в старостинських округах, так що обдзвоню. Сьогоднішнім засіданням я повністю задоволена. Шановні родини, всі питання будуть вирішуватися, і на березень місяць стоїть запланована зустріч з головою міськрадою, а також іншими спеціалістами нашої Лозівської громади. На початку березня буде зустріч кустова. Там тоді старости повідомлять родини.
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко. Новини Т Р К Лозова.